Сьогодні з самого ранку треба було причастити нашу прихожаночку. У неї декілька місяців тому стався інсульт, і вона зараз прикута до постелі, тому їжджу причащати її додому. І вранці так от було спокійно, трішечки хмарно, а потім почало гриміти. У нас наш регіон, він такий особливий, і тому, коли десь щось гримить, ми обов'язково дзвонимо тим, хто ближче до міста Нікополь чи в сам Нікополь, і питаємо, чи це грім, чи це, можливо, щось інше. Я отак зранку позвонив до батюшки, який служить в сусідньому селі біля Нікополя, і питаю, все добре, грім чи щось інше. Ну, батюшка заспокоїв, сказав, що грім. Ну і слава Богу, грім — це добре, грім — це добре. І от думали, що буде погода добра, ну і дощик пішов. Пішов дощик, трішечки намочив. Бабушку ми причастили, все нормально. Матушка хотіла сьогодні з нашими маленькими прихожанами піти на ставочок, трішечки там пофотографіруватися, трішечки поспілкуватися на природі. Але дождик все трішечки, трішечки все, наші всі плани переправив. І бачите, як гримить. Прям вранці, 7:30 ранку, оце така погода, з самого-самого ранку. Зато всі прокинуться, напевно, ніхто не буде спати. Знаєте, два слова скажу тільки, два слова, що наші плани, вони дуже часто, як би сказати, не здійснюються. І вони не здійснюються, і нам від цього дуже буває печально. Із-за того, що ми дуже сильно самонадіяні. Надіємося на себе, на свої сили, на свої плани, які ми плануємо. А потім, коли це не співпадає, да, ми, звичайно, впадаємо в униння. Тому якісь обставини, які не так, як у нас, як нам хочеться, вони нас вчать більше довіряти Богу. Що от, Боже, все в твоїх руках, останнє слово завжди тільки за тобою, тому ми тобі віримо, на тебе надіємося. Да, давайте Богу довіряти, бо все в нашому житті не просто так, і в нашому світі все не просто так. Будемо надіятись на краще, бо знову-таки, після будь-якої зливи, після будь-якої грози обов'язково, обов'язково наступає тиша. От як зараз. Пройшов такий ливень, А зараз уже тихо. Навіть там от в небі, я не знаю, чи камера покаже, навіть в небі трішечки почало світлішати. Оце наш храм. Це я біля храму зупинився. Та телефон не буду на вулицю виставляти, тому що ще дощ не закінчився. Після будь-якого грому, після будь-якої бурі, яка б вона страшна не була, завжди наступає тиша. Прямо як зараз. <laughs> Тільки що так лило, як з відра, їду на машині, дороги не видно. А зараз так от за все заспокоїлося. Да, і ще одне. Ми те, що для нас важливо, і те, що нам до серця, про це ми говоримо. Навіть не те, що для нас, те, що нам до серця, а те, що ми самі пережили своїм досвідом. От я тільки що пережив досвід ранкового ливню, під який я трішечки потрапив, трішечки мокрий за цього. От і вам говорю вже от про цей дощ, про цей ливень, про цю непогоду. І нам дуже важливо говорити не тільки про якісь такі обставини з нашого життя, а нам говорити треба і про Бога. Але знову таки про Бога і про свою церковність ми можемо говорити красномовно і знаходити завжди слова для цього іншим людям. Так? Тільки в тому випадку, якщо ми живемо Богом і живемо церквою. Тому, будь ласочка, якщо нам не вистачає слів для того, щоб поговорити про Бога, значить, ми не досить все робимо достатньо для того, щоб наша церковність була нашим життям. Адже знову таки, я, ну, з багатьма людьми спілкуюся і знаю багатьох людей, які можуть годинами говорити про якісь земні речі, про, ну, прості речі, да, про дощ, про погоду, про... Мужики люблять говорити про автомобілі, про політику, <laughs> про всяке таке. І чому? Тому що це для них важливо. Вони цим живуть, вони це пережили. А нам, християнам, треба знаходити слова і сили, щоб говорити про Бога. Адже ми повинні жити Богом і в Богі, будучи в Його церкві. Так, погода заспокоїлася. Буду далі, тому що сьогодні багато справ. Треба з багатьма людьми поспілкуватися. Треба трішечки сьогодні побігати. Всім гарного дня. Нехай ви будете чути тільки грім, а всі інші звуки нехай не лунають там, де ви живете. Нехай буде тільки грім, а все інше нехай воно відійде. Бережи Господь, всім гарного дня.